Сьогодні ми цілий день проводимо телемарафон і підводимо підсумки Майдану, відзначаємо річницю, згадуємо про загиблих та героїв. І сьогодні, безумовно, два героя у нас у гостях – Тетяна Чорновол та Володимир Парасюк. Я вітаю вас у студії.
Добрий день.
Добрий день. Тетяно, ви активістка Євромайдану, радник міністра внутрішніх справ, тепер вже й депутат Верховної Ради від Народного фронту. Володимир же відомий, найвідоміший, напевно, сотник самооборони Майдану, командир четвертої роти батальйону Дніпро-один, а також самовисуванець та народний депутат України. Давайте спробуємо по черзі поговорити про те, яку роль відіграв Майдан, яку роль відіграв цей рік у ваших життях, що змінилося в першу чергу у вас та вже потім, напевно, в усій Україні. Тетяно, давайте з вас розпочнемо.
Ви знаєте, я от вже в вашій студії, в принципі, для себе з'ясувала, що сьогодні перше грудня. перше грудня – це фактично той день, коли я пішла з дому, тоді під час Майдану. Тобто я не, вже повністю перейшла на Майдан, тому що не могла повертатися, вже в ту ніч за мною слідкували. І ситуація така, що насправді я ще й не повернулася. А, мало того, що я не повернулася, я вже залишилася без чоловіка. І а, навіть не можу себе примусити так ставитися до дітей, як ставилася до цього. Тобто щось в житті дуже змінилося з тих пір.
Володимире, ваша історія, вона так само надихає багатьох, насправді, багатьох хлопців, багатьох тепер вже військових в зоні АТО. А як так сталося, що ви стали, власне, сотником, і як ви взагалі прийшли до Майдану, і що змінилося з вами за цей рік?
Хочу сказати, що на Майдан я потрапив, потрапив з перших днів, як тільки було оголошення в інтернеті. А що зі мною змінилось? Майдан — це був для мене чистилище, ну а потім вже війна на Сході — це просто така школа, яка дуже добре дала багато досвіду і остаточно забрала в мене страх. От, от, от те, що змінилося за рік, то, за цей рік, який пройшов. Він нас загартував, він нас зробив сильнішими. У нас не все добре в державі, але ми навчилися брати відповідальність за себе, ми навчилися розуміти про те, що держава для нас всіх є по-однаковому, і ми мусимо боротися за нею. От прості елементарні речі, які дав Майдан.
З цих простих елементарних речей, безумовно, з'являються деталі, багато важливих деталей, які непомітні відразу, але які, напевно, дуже сильно змінюють саму Україну. Тетяно, якщо ви не проти, спробую згадати також разом з вами вашу участь у, власне, подіях Майдану. Те, що ви побачили в людях, які були навколо вас, те, як вони змінювалися, наскільки це було приголомшливо для вас?
Хм. Ви знаєте, Майдан – це був насправді початок війни. Оцієї війни з Путіном, з Росією, це був початок. Якби ми не Майдан, ми б вже давно не були Україною, ми б втратили свою країну.
Це нас зробило сильними, сильними духом. Завдяки Майдану ми зустріли Путіна сильними і втримали зараз Україну, звільнили від Путіна, від Раші, від Совка величезну територію України. Бо, в принципі, наш став Харків, наш став Дніпропетровськ, наш став Маріуполь, Одеса. І коли я собі згадую, знаєте, ті події, є такі детальки, які от так от, так мовити, як на гачок тебе чіпляють. Я, наприклад, згадую перше грудня. першого грудня ми вперше пішли вночі, перед цим заїхали в епіцентр і купили каски. Отакі, знаєте, будівельні каски, помаранчеві каски, бо було якраз в планах звільнення Київради, що і було зроблено першого грудня, і для цього, щоб, так би мовити, зберегти голови, були куплені ці каски. І потім як, якось дуже швидко від тих будівельних касок ми вже перейшли до касок спочатку м- мотоциклетних, а потім до касок військових, а тепер, розумієте, вже от коли ти тримаєш в руках автомат, це не здається якась серйозна зброя. Тобто це вже якісь іграшки, ну, вже,
Тобто ми стали мілітаристами?
розумієте, от, от я про цю деталь вам веду, да? Все почалося з якихось касок а, будівельних і дійшли вже, не знаю, там, до мінометів, до танків, бо це якось вже сприймається як щось, що може захистити ту, свою країну. Вже автомат – це ніщо. І ви розумієте, і коли про це задумуєшся, стає трошки страшно, як мінімум страшно, що от такий шлях свідомості, а ви розумієте, це одна деталь, яка характеризує, насправді це величезні злами в свідомості людей. В цьому є і плюси, є, звичайно, і мінуси.
Володимире, щодо ваших деталей, деталей людей, що оточували вас, а також тих подій, в яких ви брали участь. Наскільки сильно це на вас впливало і що саме? Поділіться з нами.
Ну, в першу чергу, якщо ми говоримо про людей, які мене оточували, то дуже багатьох вже в живих немає. Але які деталі? Та кожен божий день був якоюсь деталлю. Тобто від початку Майдану і до самого кінця. І хоча Майдан ще далі, далі продовжується, бо він у нас всередині в нас всіх, і кожен день там на фронті. Це є весь такий постфактум Майдану. Тобто ми почали з, з мітингу, а це все переросло в війну. Такі, війна — це називається екзамен нації. От, і ми цей екзамен складаємо успішно, тому що ми всі об'єднались, ми всі хочемо одного. Жити добре і хочемо жити в Україні. Та, в нас є дуже багато питань внутрішніх, яких потрібно вирішувати, але це тільки питання часу, тому що в новий парламент прийшло дуже багато молодих людей, в яких є тільки там ідеї для втілення в життя, їх не цікавлять якісь там кулуарні домовленості. От. Але оцей поштовх дав вже знову ж Майдан. Майдан дуже багато змінив. Він взагалі змінив наше відношення дивитися на світ по-інакшому. Ми почали один одного поважати. Ми почали один до одного прислухатися, і нам стає небайдуже там доля якоїсь іншої людини. Це, оце є основна перемога Майдану. А все решта – це технічні питання, які, я впевнений, вирішаться в країні.
Ви говорите про оновлення влади. Власне, це одна з тем, про які я хотів разом з вами поговорити. Ви два нових депутати, два представники оновленої України в будь-якому разі. І хочеться справді вірити про те, що зміни можуть наступити вже в цій каденції разом з вами. І тут я, власне, хочу поговорити про те, яким чином ті, хто залишилися старими, залишилися старими, власне, і чому не відбулася зміна більш повноцінна. Чи ми, українці, маємо очікувати насправді лише поступових змін? Давайте, Тетяно, з вас розпочнемо.
Ви знаєте, це насправді дуже велика проблема. Коли ми говоримо про корупцію, про корупцію при владі, розумієте, не можна цим обмежуватися. Насправді у нас хворобою пронизано абсолютно все суспільство. І коли ви говорите про парламент, да, що пройшло багато старих, причому тих старих, є насправді старі, до яких я ставлюся дуже з великою повагою, тому що люди пройшли великі випробування і показали, хто вони. Але є ті старі, які, знов-таки, відомі суспільством, про яких писало багато журналістів, що вони є батьки, наприклад, різних корупційних схем. І що найбільш страшно, ви розумієте, коли, наприклад, без будь-яких повноважень фактично, коли працювала урядовим повноваженням по антикорупційній політиці, я великими зусиллями зламала, наприклад, схему Антона Яценка, батька е, української корупції, одного з батьків української корупції. І що ви думаєте, народ його вибрав на окрузі депутатом. Те саме можна говорити про Дубневичів на Львівщині. Тому проблема насправді досить велика, проблема всього суспільства. І ви розумієте, одна Верховна Рада насправді не здатна її вирішити. У нас зараз дуже багато питань, які потрібно вирішити першочергово, і навіть не зміна депутатів може до цього якось, ну, підштовхнути.
А які це питання?
Перше, звичайно, це війна. Це найголовніше зараз в Україні.
Так.
Тобто, розумієте, ну, нема нічого насправді страшніше війни. Зараз там на фронті, причому гинуть ті українці, яких не можна буде замінити кимось іншим. Розумієте, це дуже страшно, що зараз там у нас великі втрати, і ті люди, які стоять просто в нелюдських умовах, які там воюють, якщо їх не стане, хто буде захищати Україну? Тому, повірте, війна зараз і е, наша обороноздатність, і захищеність наших людей, і зменшення е, кількості загиблих – це найбільше головне питання зараз в Україні. Друге питання – це питання якраз громадянського суспільства, про що я говорила. Тобто треба оздоровлювати не тільки владу, а всю вертикаль українського суспільства, громадські організації, журналістику. Знову-таки, не може бути ніякого купівлі голосів на виборах. Це друга проблема. Третя проблема – це проблема суддівської влади. Не може бути розвиватися Україна, коли тут не можна добитися справедливості. А наразі з нашими суддями добитися справедливості в будь-якому питанні неможливо. І третє, третє – це вже корупція.
Хочу, власне, дуже коротко запитати вас про судову владу і про інцидент з Сергієм Арбузом та з його рахунками. Чи могли б ви прокоментувати? Адже ви, власне, займалися і антикорупційною діяльністю безпосередньо. І чи це не є прикладом чистішої корупції, а також хабарництва?
Звичайно, це є прикладом корупції якраз суддівської системи. А ще ми можемо згадати Бакуліна, який був звільнений е, і фактично уникнув відповідальності, став зараз народним депутатом. Ще можемо згадати е, керівника Беркуту, який давав накази про розстріл Майдану, якого також звільнили в залі суду. Тобто найбільш взагалі страшні речі, найбільш корупційні схеми в цій країні завжди відбувалися в судовій залі. Я можу згадати, як журналіст я писала, як одним розчерком суду з Нафтогазу було вкрадено два мільярди доларів. Причому абсолютно не маючи ніяких правових підстав.
А як так стається, що ми й досі вже, вже начебто в оновленому суспільстві проживаємо і переживаємо ось такі ось інциденти, як, наприклад, інциденти з суддями та прокуратурою, які дозволяють такі речі?
А ви знаєте, ну ми ж не маємо права втручатися в судову гілку влади. Оце найстрашніше. Тобто скільки скарг є суспільства на те, що якісь неправові рішення прийняті судом, але вони ж прийняті судом. І знаєте, коли ми навіть ламаємо корупційні схеми, які освячені судом, ми йдемо проти права. Тобто суд – це правове рішення, так? А от, наприклад, про ті два мільярди доларів, які я вам розповідала, вже в цьому році весною ті люди, а це група Росукренерго, це Бойко, Фірташ, які тоді виграли це судове рішення, вони намагалися забрати з Нафтогазу той газ вартістю два мільярди доларів. І, уявляєте, довелося не виконувати рішення суду, шукати різні нюанси, щоб його не виконати. Але знов-таки виходить, що борці з корупцією йшли не правовим шляхом, а корупціонери йшли правовим шляхом. Тому тут насправді треба дуже радикальний підхід. Тут потрібно, на мою особисту думку, потрібно міняти весь склад судів в усій Україні. Це величезна революція, це революція, яка, скажімо вам, буде мати серйозні наслідки і навіть буде розхитувати суспільство, бо за тими людьми стоять знов-таки потужні грошові мішки, потужні інтереси. І проблема в тому, що нам зараз важко дуже це зробити в умовах війни. Тому що, розумієте, коли є війна, дуже важливо стабілізувати суспільство. Будь-які гарячі точки роблять нас слабкішими. І тому настільки це величезна проблема, що ми після Майдану перейшли війну, причому війну з надзвичайно потужним агресором. Ну, я згадаю, що в Чечні Російська Федерація вбила з п'яти чоловіків чотири.
Володимире, можна до вас тепер щодо Тетяниного плану? Якщо ми говоримо, що війна – це перше, що потрібно вирішити, я думаю, що ви тут погодитеся. І, власне, про вас, як про людину, яка брала участь активно у військових діях України з Російською Федерацією та сепаратистом, хочу запитати, як довго, на вашу думку, ще триватиме ця війна, хоч вона гібридна, і вона незрозуміла і важка, але чи є в нас ресурс подолати?
Я вам хочу сказати, що війна доти буде тривати, доки у нас не буде чіткої державної позиції стосовно цього конфлікту, який є на Сході. Ми будемо дуже довго ще воювати з ворогом, ворогом, в якого, якого банки нормально працюють на території України. Ми ще дуже довго будемо воювати, якщо на державному рівні не буде забезпечений український солдат. Оце є основні проблеми. Ми довго будемо ще воювати, якщо ми не проведемо люстрацію в Збройних силах України. І це є одні такі прості елементарні речі, які треба вже зробити, і ми тоді побачимо як зміниться ситуація. Нам потрібно охарактеризувати цей конфлікт правильно. Якщо це антитерористична операція, з терористами перемовин не ведуть і немає ніяких перемирь. Тобто в нас є в країні е, зброя, максимально провести аналіз, скільки її є, видати хлопцям і протистояти терористам. Якщо це є війна і хтось хоче говорити про домовленості якісь чи перемир'я, будь ласка, вводьте в Україні військовий стан, чітко кажіть, хто наш ворог, сідаємо за стіл і думаємо, як перемогти ворога. Оце є основні такі тези, які потрібно вже і негайно робити. Тобто, поки ми не скажемо так, доти не буде ну, нічого.
Повертаємось до студії Еспресо ТВ. З вами Андрій Сусленко, гостьова студія. У мене в гостях Тетяна Чорновол та Володимир Парасюк, новообрані депутати Верховної Ради восьмого скликання. Ми говоримо про результати та підсумки Майдану рік по тому, а також про проблеми, які потрібно вирішити першочергово. Тетяна та Володимир погодилися на тому, що військове питання потрібно вирішити першочергово. І наступним іде створення нормального громадянського суспільства і робота над цим. Власне, тут хочу, щоб ви, Володимир, продовжили.
Стосовно е, громадянського суспільства, ну, як би кажете, зерно правди ми вже заклали, тепер його треба, цього, це зерно підливати. От, тому виховання дітей зараз в школах, в університетах, в інститутах – це позачергово. Їм е, вкладати таку думку, що правильну думку того, що відповідальність за державу лежить перед всіма нами, навіть, ну, там, чуть не від народження дитини. І це треба усвідомлювати. Стосовно проблем в Україні, хочу сказати, що, ви знаєте, ми, ми, ми багато чого можемо, ми, ми багато суперечимо. От я, наприклад, з Тетяною тут в перерві, ми маємо якісь теми для дискусування, але все одно в нас є одна єдина ідея, яка нас об'єднує. Це єдина Україна, це сильна Україна і країна, в якій свідоме, свідомі громадяни. От, і на тих базових речах ми ведемо свою боротьбу. От, ми хочемо донести до людей те, що не відповідальність за державу не лежить тільки тоді, коли вони прийшли і поставили галочку там напроти політичної партії чи якогось кандидата. Ні, їхня відповідальність лежить завжди. Тобто всі в Україні одинакові. Починаючи від президента і простої людини, яка там працює вчителем чи лікарем, всі одинакові. Загально Україна поділена між всіма, і кожен має свою частинку, і потрібно за неї правильно відповідати. І стосовно корупції, ви знаєте, дуже прикро те, що велика частина людей вирвала з себе оцей такий ген неправильності, рабський ген, що я буду домовлятися, я буду носити.
Тому що все одно залишилось якісь домовленості, я піду вирішу, а піду занесу кульочок, а піду ще щось там, пару гривень даду. Так само і на дорозі вирішують питання з, з, з працівниками ДАІ. Тобто ті треба речі з себе відкидати. І так як мені сказали колись один викладач, він каже, ти знаєш, де, де дітей вчать е, корупції? Я кажу, де? Каже, в університетах, там, де вони отримують вищу освіту. Оце потрібно викорінювати з України. Це нам колись Радянський Союз штучно приростив, правда, воно в нас не прижилось. І це є от тут такі основні питання для того, щоб виховати в нас справжніх громадян України.
Тетяно, щодо чинників, які ви могли назвати у вихованні, то те, що говорить Володимир, громадян України, взагалі громадянського суспільства України, назвіть основні, які, на вашу думку, можна зараз зробити.
Ви знаєте, величезним чинником насправді став Майдан. Ми його називали Майданом Гідності. І все суспільство України побачило, що за гідність можна жертвувати життям. А коли можна жертвувати життям, розумієте, брати вже гречку – це вже щось інше. Це насправді дало великий поштовх на формування громадянського суспільства в Україні. Зараз ми йдемо цією дорогою. Є певні мінуси, це внутрішнього світогляду українців. Ви знаєте, в нас дуже велике внутрішнє прагнення до свободи. Це показав, ну, таки той же Майдан, де люди за, ну, таки за свободу готові були помирати. Але, на жаль, є такі, це палиця з двох кінцях, аж до вседозволеності. Тобто у нас багато українців так хочуть свободи, що вважають, що вона повинна йти аж до вседозволеності. І тому, розумієте, коли, наприклад, візьмемо правила дорожнього руху, да, простий, тут їде у вас автомобіль.
Так.
У нас водій цього автомобіля любить мати вибір, їхати по правилах або їхати не по правилах. І коли його зупинив даїшник, він хоче знов-таки мати вибір, або дати йому хабар, або заплатити штраф, або, або якось домовитися, або якось навіть нахаміть і поїхати. Тобто от такі от величезну градацію хоче мати кожна людина. Вибір аж до вседозволеності. На жаль, це є проблема. Це також є елементом корупції. Тому що от якось воно в нас занадто інтегровано. Але е, коли люди бачать, що ця вседозволеність веде до того, що було на Майдані, бо насправді одна людина, Віктор Янукович, в свій час вирішила, що взагалі його вседозволеність повинна панувати над вседозволеністю всіх інших. Да? І за це довелося заплатити життям конкретних людей, платимо ми до сих пір, то, в принципі, зараз є стимул, щоб кожна людина себе внутрішньо обмежила.
Тетяна, а хто, хто є провідником змін в нашому разі? Ось Володимир назвав, наприклад, вчителів, людей, батьків, які виховують дітей. А на вашу думку, хто є провідником, хто є будівником? Люди, які пройшли Майдан, так, а хто ще?
Ви знаєте, насправді людям дуже потрібно приклади авторитетних людей, людям дуже потрібні приклади а, тих же самих політиків, бо, на жаль, у нас дуже часто така панує теза, якщо ти не береш хабар, ти просто, значить, дурак, ти не можеш організовувати там своє життя і свій там добробут. І ці, і ці ідеї насаджають люди, які, наприклад, є успішними в житті. І це дуже страшно, і тому, якщо ми говоримо про те, що нам потрібна боротьба з корупцією владі, якраз тому й потрібно, щоб стати прикладом.
Тому що, в принципі, коли, ну, таки обирається народний депутат на мажоритарному окрузі, він стає народним обранцем, бо за нього, наприклад, голосує якась певна кількість населення, да, він авторитет, і він своїм прикладом повинен показувати. Тому я вважаю, що якщо ви говорите щодо провідників ідеї, треба починати з політикуму. Вони повинні бути провідниками ідеї.
А ви можете сказати, що виконується політиками така, така їхня місія?
Ви знаєте, на жаль, я мушу сказати, що ні, причому навіть почну з самого першого. Да? Зараз в цій країні дуже багато людей жертвують в зв'язку з цією війною. Хто жертвує своїми батьками, хто жертвує своїми дітьми, яких, ну, просто вбивають, знаєте, привозять в трунах. Всі, абсолютно всі поголовно жертвують своїми доходами. Тому що війна – це дуже дорого. Кишені витягаються з ки-, гроші витягаються з кишені абсолютно всіх. А скільки волонтерів працює? А скільки людей здають жертв, здають гроші? Ми можемо говорити, що зараз весь український народ, да, жертвує. Відповідно, він хоче дивитися, наприклад, на жертви тих людей, яких представляють у владі. Я, наприклад, вважаю, що в даній ситуації дуже важливо, щоб син президента був не в Верховній Раді, а був на фронті. Абсолютно. Це надзвичайна потреба країни, бо нам потрібно, щоб президента любили. У нас дуже багато проблем, які ми не можемо сходу вирішити. Але коли люди закидають, що а що ж жертвуємо ми, тоді ми можемо сказати, от син президента теж на фронті. Розумієте? Заради утримання от, от підтримки влади. Тому я вважаю, що навіть в такому нюансі от, Порошенко повинен прийняти рішення, і його син повинен прийняти рішення. Це зараз потрібно країні.
Володимире, якщо продовжувати говорити про те, що потрібно змінювати, Тетяна говорила також про судову владу, про яку ми поговорили, а тепер же щодо люстрації. Річ, про яку, точніше, процес, про який говорять вже більше ніж півроку, і який начебто діє, і Яценюк постійно говорить, так, так, ось ми люструємо, все начебто добре, але по факту ми бачимо, що надзвичайно мала кількість людей була люстрована, а декого люстрували просто тому, що він був дотичний і при Причому сам він яким чином не порушив ці правила. Це стосується в тому числі і військової частини. Ви говорите про те, що потрібно люструвати якомога сильніше людей, які зараз керують українською армією та Міністерством оборони. Можливо, ви хочете назвати імена, можливо, ви знаєте, як це зробити направду, як саме змінити цих людей? Чи замінити?
Ну, в першу чергу хочу так трошки відійти від теми, щоб ми цей закон люстраційний змінили і в ньому обов'язково включили пункт люстрування народного депутата, але вже не по факту, як він пройшов, а перед тим, як він йде на вибори. Тобто є критерії народного депутата, щоб український народ не вибирав серед поганого найменше зло, а, серед, а потрібно вибирати серед доброго найдобріше. От, а стосовно люстрації там генералів, ви знаєте, зараз в Україні народилась велика кількість нових молодих спеціалістів в військовій сфері, це в добровольчих батальйонів. Я знаю, що ці люди можуть взяти на себе відповідальність не тільки там управління якоїсь певної групи людей, вони можуть взагалі взяти управління в найвищих державних структурах, і потрібно їх туди підштовхувати, щоб вони йшли. Стосовно старих, звичайно, що потрібно їх виганяти, але потрібно для того зробити в Верховній Раді інструмент. І я впевнений, що всі фракції проєвропейські, які є в Верховній Раді України, вони піднімлють це питання, тому що на ну, зараз цей закон, можна сказати, він є недієвий, його можна трактувати з різних сторін. От тому, кажу, це питання вже є нагальне. Тому що як би ми не крутили, як би ми не хотіли, як би ми не впроваджували реформи, якщо будуть на ключових посадах ті самі старі корупціонери, ми, ми нічого не зможемо в цій країні змінити. А стосовно війни, я вам хочу сказати, що окупованих територій, ну, на нашій землі це всього-навсього сім відсотків. Це п'ять відсотків Крим і два відсотки то це частина Донбасу. Але ще є решта території України, яка хоче жити безпечно, яка хоче звертатись в суди, яка хоче звертатись в міліцію. Тобто нам потрібна внутрішня безпека. Її обов'язково потрібно зробити повну і чисту, ну, такий тотальний, тотальну люстрацію. Тому що, ви знаєте, я якось трошечки вдався в питання міліції в Україні і аналізував. Ви знаєте, на низу, в принципі, рядовий міліціонер, його можливо поставити в рамки того, щоб він не брав там хабарів і працював по закону. Але починаючи все вище і вище, там все більше і більше корумповані люди сидять. І оце треба чистити. Але це має бути політичне бажання, це має, має бути політична воля. Ми за дев'ять місяців маємо зробити, де ми зробили помилки, проаналізувати. І що треба робити, щоб цих помилок більше немає, не, не було. Тому я, я надіюсь, всі е, політичні партії, і не тільки і депутати, які йшли по мажоритарних округах, величезна кількість декларувала того, що ми хочемо в Україні жити правильно, за, ну, за законом. От, і давайте цього дотримуватись, тому що, ви знаєте, нічого нема такого е, постійного, як тимчасове. І цей парламент може реально проіснувати довго і нормально працювати. Але якщо цей парламент зрадить український народ, тому що це постмайданівський парламент, повірте, буде не солодко всім. Це я можу вже заявити, тому що настрої в народі такі, що вже говорять про третій Майдан і кажуть, треба щось міняти. Тобто зараз треба людську довіру здобувати все більше і більше з кожним кроком.
Тетяно, щодо здобуття довіри людей і, власне, люстрації. На вашу думку, не працює люстраційний закон. Чому? І те, про що говорить Володимир, про те, що не потрібно підірвати довіру людей, як можна об'єднати, як зробити так, щоб люстраційний процес запрацював, чи взагалі це необхідно? І це, можливо, дасть можливість якраз не, не підірвати довіру людей до вас, депутатів.
Ви знаєте, насправді я вважаю, що люстрація цього дуже мало. Знов-таки, люстрація відсуває від влади людей пластами. Вона не розбирає індивідуальну позицію кожної людини. А в принципі, ви знаєте, потрапляє багато людей під люстрацію, які насправді заслуговують бути у владі і можуть ще багато корисного принести країні. Але я навіть не про це хотіла сказати. Розумієте, насправді нам дуже потрібно, щоб працювало антикорупційне законодавство, щоб у нас були люди покарані за корупцію. Тому що люстрація – це відсунення від влади, цього мало, треба карати за корупцію. І повірте, дуже багато осіб, яких люди вважають, що вони повинні потрапити під люстрацію, вони потрапляють насправді під розслідування по корупції, і вони повинні сісти. І цього насправді вимагають люди, в першу чергу.
А ми можемо це зробити?
Ну, ви знаєте, ми насправді могли це зробити вже давно.
Можемо.
Насправді у нас є повний набір інструментів в той ж самій Генпрокуратурі. Тому дуже, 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 дуже сумно, що Генпрокуратура не працювала.
А чому ми не робимо?
Причому купа справ, які були розслідувані ем ве ес, які були б забрані Генпрокуратурою, там якось так і залишилися. Я можу згадати знов-таки справу Бакуліна, це фактично справа Бойка, Росукренерго і Курченка. Це м- справа Злочевського про вивезення з України шкідливих відходів, коли насправді вивозилася земля. Також вона була розслідувана ем ве ес, але Генпрокуратура далі так і не дала їй ходу. І багато інших справ. Тому в мене дуже великі питання до Генпрокуратури, дуже великі вимоги. Знову-таки, зараз створене, прийнятий закон про створення антикорупційного бюро. Це ще одна організація, яка буде мати інструмент боротьби з корупцією, і дуже-дуже потрібно, щоб це запрацювало, надзвичайно.
До речі, щодо можливого майбутнього пана Яреми, генпрокурора, яким ви його бачите? Він буде подавати відставку?
Ви розумієте, посада генпрокурора – це призначає його президент України. Тобто ці питання вирішує президент України.
Він таким чином може наступити, мені здається, точніше, знаєте, зрізати ту гілку, на якій сидить.
Ну, знову таки, саме тому, коли приймався закон про антикорупційне бюро, я просто наголошувала на те, що це повинна бути структура, як, якою не контролюється Генпрокуратурою. Просто це величезна була вимога, і, в принципі, цього вдалося, це вдалося вибороти. Бо від початку той законопроєкт, який був поданий в Верховну Раду, це от антикорупційне бюро фактично було філією Генпрокуратури. Але цього вдалося досягти. Тепер ця структура незалежна від Генпрокуратури і вже, скажімо, буде мати орган, який, в принципі, буде дублювати функції Генпрокуратури, але, я сподіваюся, буде робити набагато якісні, якісніше боротьбу з корупцією.
Тетяна, Володимире, на жаль, час вичерпується, ще багато чого хочеться обговорити, але тепер попрошу вас традиційно, як ми робимо на Еспресо, залишити побажання глядачам. Володимире, давайте з вас розпочнемо.
Я хочу, не буду довго затягувати часу, хочу побажати всім Громадянам України, щоб вони зараз приймали активну участь в державотворчому процесі. Тому що ви мусите контролювати, ви мусите брати участь у всьому, що відбувається у нас в країні. Так, у нас багато вже замучило, тому що у нас в країні війна, нас замучили ті вічні революційні поштовхи, боротьба ця вже замучила, але треба йти до кінця. Тому що нам треба подумати про своїх дітей, про майбутнє, що ми залишимо нашим дітям. Якщо наші предки нам передали отаку Україну, то давайте таку саму ми її віддамо нашим дітям, але сильну, багату і свідомим суспільством. Дякую.
Тетяна?
Ви знаєте, дуже багато зараз, зараз дуже важко, дуже багато несправедливості, дуже багато речей, яких потрібно міняти, дуже багато невдоволення. Але будь-те, що кожен з нас робить, потрібно оцінювати, чи в інтересах це України, чи не в інтересах. Бо то інколи дуже маленька справа може насправді вилитися в велику справу. І це найголовніше. Тобто існування цієї країни – це взагалі найголовніше, що може бути. Тому що, розумієте, от я, наприклад, жінка, да, в мене є двоє дітей, я розумію, що найстрашніше, що може бути взагалі в моєму житті, це якщо я їх буду проводжати на війну. Зараз скільки матерів це робить? І нам, нашому поколінню, треба зробити все можливе, щоб ми своїх дітей на війну не проводжали. Нам треба, щоб ця Україна була міцна і щоб розбудувати її саме зараз, а не перекладати цю відповідальність на наступні покоління.
Дякую вам, Тетяно та Володимире, за побажання, також за те, що ви завітали до нас у гості. Глядачам нагадаю, що Тетяна Чорновол та Volodymyr Parasiuk, новообрані народні депутати восьмого скликання до Верховної Ради, були у нас у гостях.